Меморандум – це дипломатичний документ, в якому засвідчені наміри сторін, в нашому з вами випадку дитини і батьків. Меморандум номер 2. Не бійтеся бути твердим та рішучим зі мною, бо тоді я розумію, як далеко я зайшов. Або можна далі пробувати капризувати та просувати кордон. Наприклад, ваше прекрасне маля впало в торговому центрі, в торгівельному центрі, біля магазину з солодощами. У вас, наприклад, є якісь домовленості, а вона хоче тут, зараз і побільше, наприклад, дитині не можна, дитина алергія, щось таке. І тут же ваша твердість. Да? Або, наприклад, там, ви сказали, що сьогодні в обід я тобі не купую те-те-те з таких-то причин. Різні можуть бути ситуації. І тут ви вже включаєте свою твердість. Я не кажу, що ви маєте бути злими і показувати свою рішучість. Але якщо ви розумієте, що це дитині не на користь, що дитина просто вже вибрала такий спосіб капризувати і маніпулювати вами, що їй це йде не на користь, може в дитини цукровий діабет, але вона зі сльозами, з красивими мокрими очима, і вже майже валяється на підлозі, і б'є ногами і руками об підлогу, і вередує, і вимагає чогось від вас, тут ви вже маєте показати їй свою твердість, рішучість і не проламатися. Не треба бути психованими. Я розумію, що коли дитина капризує вже не першу хвилину, це може бути трошечки складно, але, будь ласка, візьміть себе в руки, візьміть свою дитинку на ручки, заспокойте її, притисніть її до себе, ось вона ваша, ось вона рідненька, нашіптуйте їй щось на вушко, переключіть її. Я не люблю давати дитині переплакати, от наплачешся, щоб вона посиніла або плямами пішла. Я не за такі методи. Обійміть її, переключіть її, але не проламайтеся в цей момент, якщо ви розумієте, що дитині це піде зовсім не на користь. Підписуйтесь на канал. Чус!